Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні дам відповідь на запитання про те, звідки беруть силу відаючі, які конвеєром щодня приймають людей. Запитання було, учень звернувся, тому що там на Західній Україні є жіночка певна. Фотографії, імен, координат не буду давати, тому що це не колегіально. <clears throat> Суть в чому? Учень запитує, як так, що людина, там черги такі, що там до сотні людей черга стоїть щодня, і ця жіночка приймає кожного дня, без вихідних. Як це взагалі можливо і де, де ця людина бере енергію, тому що е, того, чого я навчаю учнів, це бути самостійним, накопичувати самостійну енергію. От. І вже хто практикує на своїй силі, розуміє, що це щось, ну, ненормальне, тобто це або шахрайство, або дійсно щось, якась цікава ситуація, ніби як і хочеться, і колиться. От. І розбирали ми таку ситуацію. Скажу зразу, що дев'яносто відсотків таких конвейерного типу. І тому давайте розбиратися з цим ділом. Десь дев'яносто відсотків таких конвейерних людей, мені навіть учні скидали відео, де типу в Тіктокі сидить жінка і відливає, <laughs> там скидає ті п'ятдесят-сто гривень, і вона лиє віск. От, і каже, що почистило, навіть не бачучи людину, не, не підключаючись до неї. Ну і люди платять там дуже великі гроші на цьому заробляються. Ну, дев'яносто відсотків таких людей це шахраї. От. А як же ж бути з тими людьми, яким е, дуже велика кількість людей, ну там від сотні навряд чи, але десятки в день приймають, і дійсно таке є. І дійсно допомагають, тому що люди по сарафанному радіо до них йдуть, їм тиктоків не потрібно. От, і отримують якусь допомогу за якусь плату. Що ж там відбувається? Ви повинні розуміти, що все є енергія, і для того, щоб щось змінити, потрібно вплинути, ну, змінити на енергетичному рівні будь-що. От, країну навіть знищити чи будувати потрібна енергія, чи людину так само. Чи навіть зачати дитину, запросити, щоб прийшла душа, потрібна енергія в базі. А, відповідно, коли відаючий, маючи якісь знання, відаючий це той, хто знає основу світобудови і працює по алгоритмам, тобто змінюючи на своїй силі Або силі якогось егрегора чи істоти, три варіанти, егрегор, істота чи своя сила. Використовуючи цю енергію, змінює щось в просторі і на те нашаровується матерія в подальшому. Так от, те, чого навчаю я учнів і сам що практикую, це робота на своїй силі, без контрактів, без договорів, ну, з ніякими істотами і егрегорами. Можливо, за виключенням якісь складні випадки, за разовим контрактом обов'язково за плату. Заплатив – зробили, не заплатив – не зробили. От. Таким чином. Це е, найбільш дієвий спосіб, коли ви, по суті, віддаєте свою життєву енергію, тобто те, на що ви можете витратити для свого саморозвитку, для своєї сім'ї, ви цю енергію витрачаєте для, для чого? Для того, щоб змінити комусь життя. Тобто ви е, такий якби волонтер, умовно, допомагаєте слабким зробити їх сильнішими чи виправивши їхні кармічні якісь борги, тому що все, що людина має, вона отримала, це справедливо. От. Навіть якщо на неї нападають, вона повинна бути сильною, щоб захиститися. От. Мати зброю, умовно. Ну, ядерну, як наша країна, якщо немає, то сам винен. От, знову ж таки. І е, я, наприклад, ну, три-чотири людини можу прийняти за день. Е, на відливках максимум там п'ять людей можу прийняти, якщо просто чистити, від, відливати. От. Умовно, по декілька годин на одну людину. З відпочинком і підзарядкою. Тому що витрачається своя енергія, свій час життя, інколи навіть місяці і роки свого життя по енергії, яку потрібно відновлювати. Якщо приймати там, наприклад, навіть не сотні там, і не десятки, а десяток в день, щодня, людина просто вигорить енергетично і дуже швидко загнеться. Часто в таку кабалу, от, ярмо таке от, потрапляють цілителі, які цілять, і дуже люди біжать бігом, ого, там людина допомагає. І прямо напрошуються людини слабохарактерні, з слабким его, з слабкою ісою. Вони починають всіх приймати, вони просто згорають і мруть потім там в двадцять, в сорок, там, п'ятдесят років. Ну, ніхто не доживає там шістдесят-вісімдесят років. Чому? Тому що слабкі дозволяють цим альтруїзмом, випрошуванням, щоб хтось чужі косяки закрив. Тому що, знову ж повторюю, кожен і хвороби, і смерть, і все має, тому що він на це заслуговує, це наслідок його вчинків. От. І закривати кожен має косяки сам, і цьому я навчаю якраз в своїй школі. Тобто я даю всі інструменти, які людина сама перепрограмовує, сама закриває косяки. Не я, я тільки інструменти даю.
От. Але ж деякі люди, особливо ті, хто має певні якісь задатки, бачать, що ох ти круто, вони думають, ху, це класно, допомагати людям, є такий альтруїзм. От, війну зупиню, всіх поранених вилікую, всіх хворим допоможу. От. І починає, вона якось думає, що це щось містичне, щось круте. І або банально гроші бачить в цьому. Тобто людина, яка там бідна була, думає, о, я тут буду на все згодна, аби гроші були. Що в такі моменти відбувається? А, ну, в принципі, умовно, всі істоти, там, умовно, духи-демони, ангели, архангели, ну, я беру релігійні поняття, от, не буду там заглублятися в езотерику, в окультизм поняття, це колись були істотами, умовно, людьми. От. І де є деякі певні істоти, умовно, мертвяки неупокоєні, яким потрібно жерти енергію. І вони приходять до такої людини, чи та там, наприклад, медитує десь в печері, там, просить силу. Своєї немає, але хоче силу. І е, або звертається до якогось егрегора, проходить ініціацію по, сват, по святу і стає жрецем, або ж якимось шляхом ритуалів, напрацювання е, робить собі підселення. Це називається підселення, коли стороння е, операційна система от, е, входить на рівні певної оболонки в енергококон, енергосистему людини і працює, тобто бере силу, енергію, інформацію ззовні, е, передає іншому комп'ютеру, операційній системі оцій свідомості, що в даний час в матеріальному світі є людиною, і ця людина видає цю інформацію або цілить, лікує, гадає от, по конвеєру, і дійсно буде казати правду, чи там зцілити, але це буде не її сила. Тоді, якщо дуже потужна істота або потужний егрегор, тобто десь вже до верхівки підбувається, такій людині будуть даватися досить багато енергії, щоб вона е, витрачала її іншим. Тобто це абсолютно не її, не її енергія. Але на матеріальному світі їй потрапляє ресурс. Гроші, подяки, слава, ну, різні види ресурсів. І ця людина е, ці ресурси направляє на свій розвиток, так? Але такі егрегори, істоти, не дають людині вибора і не дають розслабитись. І вони мусять на постійній основі тепер е, кожного дня приймати людей, кожного дня брати енергію і віддавати дев'яносто дев'ять відсотків цієї енергії оцій істоті або цій е, е, егрегору там якомусь релігійному, наприклад. І все, людина стає рабом. В довготривалій перспективі, так як тут присилали фотографію цієї жінки, вона навіть злякана.
Там навіть, певно, є переляк, тому що вона розуміє, що вона вже просто механізм в конвеєрі, і вона собою своїми діями живить не себе, а працює умовно на славу іншого. Часто істоти, які підселяються слабкі, вони, нажираючись енергії, тобто вони дають якусь інформацію, наприклад, і людина круто гадає, от прям круто все, тому що істота бігає, бігом збирає на астральному рівні, умовно, на ментальному рівні. Інформацію передає, і все ніби як круто. Відповідно, вона жере людину, тому що вона проникає її під там е, ближні оболонки, просто жере. І коли такий мертвяк, така істота стає дуже сильною, вона подавлює цю людину, ну, умовно відаючу. Е, тобто е, поневолює її, і операційна система переважає. На дев'яносто відсотків навіть може бути операційну систему людини. Все, це раб. Він, е, тобто людина просто стає оболонкою для такої істоти. І вона вже не хоче ні конвеєру людей, ні слави, ні грошей щодня, які йдуть до неї. О, тому що навіть якщо хтось дасть щось, то нормальні люди все одно будуть потраплятися багаті, які дають багато. І все одно буде багато грошей. От. І це просто раб. Така людина, вона приречена. І для того, щоб потім померти, тому що в неї укладений вже контракт, не так просто навіть померти. І тоді з'являються легенди оці, що там дуже важко помирає, потрібно дах нам розірвати, щоб відьма вийшла. Або хтось має прийти з рідних чи з учнів прийняти цей дар. А це не дар, це, по суті, енергокулька, яка стрибне з цього помираючого тіла, яке вже не генерує енергії, і переселиться на якесь молоде тіло. Просто перехід однієї операційки, як флешку зняли з вірусом, вставили в іншу людину цей вірус. І людина отримує умовно дар, але це не дар, це прокляття, тобто це паразит, який буде жерти людину і забирати в неї енергію. Навіть один мольфар там, досить відомий хитрун ще той, то окреме питання, розповідав, що там за мізинець треба взяти. Але там, по суті, по договору просто торкаєшся, кажеш, я приймаю дар, ну, але під даром це буде паразит. І ця кулька перелазить на іншу людину. І жере так само до скону, поки та не, не відкине її. Чому помирає важко? Тому що е, паразит буде до останнього триматись в матеріальному світі, тому що бути в цьому матеріальному світі – це великий дар. Тому що тут можна творити. І кожна істота, кожен мертвяк неупокоєний хоче прийти сюди, щоб творити, будь-що реалізовуватись, іти далі. І буде триматись за тіло, навіть помираючи до останнього. От. І що ж людина така відаюча отримує, коли вона от помирає, її свідомість звільняється, умовно, там якась, ну, от така сама хмарка, як ця м, істота. Істота в такий момент, яка підселенець оцей, Вона за цей період життя щось створила, вона нажарлася енергії, вона стає сильною і може перейти далі, або поневолити когось ще сильніше, щоб, щоб ще підкачати енергії. Вона, умовно, щось створила, створила хоча б принаймні як творець себе, і якісь певні обставини змінила, вплинула на людські маси. А що отримає людина, яка мала в собі підселення? Егрегоріальні істоти, ну, духа Божого, цього, яку там, умовно, людям підселяють, або, ну, біса якогось церковного, назвемо так. Або просто якийсь мертвяк, який зселився і інформацію підказував, де там що хворе сидить на людині і що де треба штукнути, посунути. Така людина просто була носієм, це просто тара, це як машина. Тобто, як, ну, яка машина може бути творцем, це інструмент. Розумієте? В машині інструмента в роботі немає. Умовно, в молотці, ну, вона була молотком в руках істот. Істота прокачалась, здобула досвід, а вона там досвід, ну, досвід бути пляшкою, порожньою тарою, в яку залилася істота. І після смерті, е, ну, <laughs> по суті, просране життя, і потрібно йти на перезапуск і жити все по-новому. От. Коли це має місце, тільки якщо людина хоче там декілька втілень вислужуватись в егрегорі, тоді можна прийняти якогось там Духа Божого, там якогось там Лади, Сварога, Одіна, Яхве, ще когось там, Вішну, от, ну, і впустити в себе, і тоді бути рабом системи, служити втіленнями. Або коли просто, ну, умовно, рід дуже слабкий, безвихід, і там, наприклад, щоб вижити, ну, наприклад, жінці чи чоловіку потрібно багато дітей прогодувати, підняти рід. Тоді заключається контракт на крові, і хтось приноситься, по суті, людина йде на самопожертву, годує себе когось, хто дозволяє заробити ресурс. Ну, як бачите, і перший, і другий варіант, якби перший егоїстичний, другий, якби, е, трагічний. Тому що людина, усвідомлюючи себе частинкою творця, поза країнами, поза системами, от, що належить весь світ їй, вона нікому нічому не видна і обов'язків ніяких немає ні, ні перед будь-якою державою, ні перед ким, а тільки перед своїми дітьми, перед своїм родом. От вона буде займатися саморозвитком, будувати свої плани на своїй силі. Для цього буде нарощувати свою силу. От це те, що я роблю я сам і чого я вчу учнів. Ну, але я разом з тим і <laughs> розповідаю, як працювати з істотами, наприклад, і можна, відповідно, собі зробити ритуал і запросити собі підселення, умовно мертвяка, якого підселити дуже легко, а вигнати дуже важко. <laughs> В раз то важче, чим впустити легко, інтегрувати. От, але коли він набирається сили, жиручи вас і обростаючи, то таке. Навіть знаю випадок, коли один мертвяк, тобто підселявся е, до жінки, а вона була слабенькою, і навіть тут, щоб його почути, їй доводилося, умовно, стакан горілки випивати. От вона, жінка, лупила стакан горілки, і вона бачила, як яснобачення, всі такі: вау, класне яснобачення. От.
А вона генерувала, просто годувала мертву енергію, тобто енергію алкоголя, цю істоту. Так вона могла сказати будь-що, круто там, ну, тому що уявіть, що ви там ще маєте щось налаштовуватись, пихтіти, щоб цих трьох-чотирьох людей прийняти в день. А тут просто стакан горілки бабахнув, заправив істоту, зарядив, ну, дав енергію. Тіло руйнується, істота жирує і прямо все бачить, моментально. Істоти можуть переміщуватись миттєво, умовно, там часу немає, часу по тій бічі. І будь-яку інформацію витягує. Круто? Так. Але в п'ятдесят років це вже жінка з гнилим тілом, вся зморщена, тому що жінки від алкоголю вони пухнуть, синіють, вони страшнюче робляться, потвори просто. От. А при вживанні там стаканюру, умовно, пару, ну, ну, там, умовно, один-два клієнта приймає, тобто це двісті-п'ятсот мілілітрів горілки сорокаградусної в себе шандарахнуть. Ну, плата. Халяви, ви повинні розуміти, що халяви ніколи не існує. Мама тата безплатно не цілує, тато має заробити гроші, забезпечити її повністю ресурсами, тому що жінка – це матеріальний пласт простору, вона зациклена, заточена під, під матеріальне, під побудову світу свого, сім'ї, дітей. Жін... Чоловік – це енергетична структура, чоловіку пофіг там, на сім'ю, на все, він може щось духовність шукати ще інше, не прив'язаний до сім'ї. От. І тут є плата, за все є плата. <laughs> І дари, будь-які дарів не існує, потрібно напрацьовувати. Не одне втілення свою силу. Тоді ви можете в будь-якому просторі втілитись і бути сильним, гармонійним. Щось підсилити, ну, наслідки, як бачите, такі. То можна приймати десятками людей, можна. Але це нереально. Ті, хто має дійсно таку потужну силу і можуть приймати людей на своїй силі, вони не афішують себе. Вони от допомагають або стерти людство перезапустити, або нове зробити. Ну так. Тому, як домовлялись, пролайкали е, повідомлення, я вам записав відео. Хочете цінної інформації, коментуйте, ще щось робіть. Халяви не буває, ви мені, я вам, інакше не буде. Слава нації, смерть ворогам.